Російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію, там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Російські дрони літають над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все е, аеропорти, з чого це все почалось. А, бо зараз З С У а, будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. А, законопроект про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, а, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву. А, а Путін собрав з цього приводу а, Нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Аж тоді це було за три дня до цього. От, тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну а ти що, отак це виглядає. А Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і рішила: ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європи є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них немає розроблено протоколу і наработано а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається, летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлось таких ще десять компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо це TikTok, зрозуміло? А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А в а там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті, там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І ну, в інакших випадках НАТО зробила Росію сто відсотків, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою?
Бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться, спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так, нам треба гроші, ну точніше дрони, перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може роздуплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може я повторююсь, для того, щоб а, виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації, вони будуть продовжуватися. Зберіть тривожний чемоданчик. Бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш, типу, не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш, потім побачили такі, <laughs> наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. А, ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові З С У будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу, на типа, що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.